Дьоміна Нонна, учениця одинадцятого класу школи номер сто дванадцять. Катерина. Тарас Григорович Шевченко. Присвячується Василю Жуковському. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди згнущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Десь жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрія стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не счулося, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі. Піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці в вікно виглядає.
Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та у неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, сокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.